Чи то жест доброї волі, чи то отрицательне наступлення. Але з Нової Каховки втекли майже всі російські офіцери. Про це проєкту Радіо Свобода повідомив український мер нині окупованої Нової Каховки на Херсонщині Володимир Коваленко.
У самому місті постійно гримить, постійно обстріли. У зв'язку з цим абсолютна більшість мешканців намагається не перебувати на вулицях, тільки в разі великої необхідності. Щодо дій окупантів, то згідно з тією інформацією, яка в мене є, а вона є майже кожного дня, практично на лінії фронту залишилися рядовий і сержантський склад, офіцери відійшли в тил.
Ті рядові солдати, хто все ж таки ще залишився у місті, повиставляли з других поверхів та на покрівлях житлових будинків міномети чи кулемети. За словами Коваленка, до певних вулиць у жителів Нової Каховки взагалі доступ перекритий, а якщо цю заборону порушуєш, стріляють без попередження. Нагадаю, як повідомляли аналітики Інституту вивчення війни, згідно з геолокаційними кадрами, українські війська просунулися до Кринок. Очільник Офісу президента Андрій Єрмак також підтвердив, що сили оборони захопили плацдарм на лівому березі Дніпра.
Все, уходимо, уходимо з лівого берега додому трошки віддихнути. Пацани вигрузились. Це березочка наш драйверок любимий, пацики. Все, пішли, пішли, Дніпро. Що, поки лівий берег на недільку.
А військовий експерт Сергій Грабський пояснив, що відхід ворога на цій ділянці призведе до обвалу Південного фронту, що означає фактично блокування Криму. Тим часом пропагандисти уже скиглять у своїх ефірах, що ЗСУ перерізали трасу між Кінбурнською косою та Новою Каховкою.
Проблема в чем заключается? У нас перебита логистика между Кинбургской косой и Алешками. Между Алешками, ну или Олежками, их там по-разному называют, и через Ё, и через Е, и непосредственно Новой Каховкой. То есть надо объезжать и достаточно большой круг делать для того, чтобы БК, ну то есть боеприпасы доставить, личный состав.